Вітаю, друзі! Підготувала для вас сьогодні дещо цікаве, а саме капсулку у сорок четвертому розмірі. Моя капсула сьогодні складається традиційно з двох низів, чотирьох верхів, сукні, піджака і куртки. Буду вам показувати і по ходу розповідати, що з чим ми будемо комбінувати. Піджак, який є по сумісництву костюмом, ми одягнемо з е, ось такою маєчкою, це навпаки. Е, цю маєчку ми можемо одягати ще ось такими завуженими брюками, ці палацо, ці завужені. Е, туди ж під піджак ми можемо одягати костюм. Костюм спортивний ми можемо одягати окремо штани з піджаком, поверну на батьківщину, з піджаком, брюки можна з піджаком, так само можна окремо носити худі. Це худі нам підійде під куртку, оскільки куртка в нас без комірів, тому цей спортивний костюм буде просто класно туди. І, ага, ще вам покажу кардиган, який я додаю практично у кожну капсулу, оскільки це дуже зручно. Ми його будемо носити з брюками, ми можемо його носити зі спортивним костюмом, і ми можемо його носити з ось цим платтям, оскільки колір принта, ви ж будете під це все підбирати собі ще аксесуари, сумочки і так далі, тобто ви собі щось колір підберете. І цей кардиган можна буде одягнути і під це плаття, оскільки цей принт підтримується, цей колір підтримується принтом. Так, далі ми дивимося блузу. Блуза в нас ось така більше нарядна. Я би її могла носити, наприклад, ось з цим, якщо у вас святковий настрій, або ось такими брюками. Так, далі. Ну і на кінець футболка. Всіх сьогодні вітаю з Днем прапора, не могла оминути. Футболку ми носимо під всі низи, під піджак, під кардиган. Хто хоче придбати капсулу повністю, під всіми відео у всіх ресурсах у нас є посиланнячка. Переходимо на інтернет-магазин або заходимо до нас в шоурум, і ми з радістю підберемо вам інші варіанти. В інших відео будуть інші розміри. Звісно, у нас розмірний ряд у шоурумі від сорок другого до шістдесятого розміру. І ось таким чином, от як я схематично підібрала, ви мо-, ми можемо вам підібрати у будь-якому розмірі капсулою одяг. До побачення!